Змінили хлопців, виїжджали з позиції, замітили людину, людину, котра вискочила на дорогу, махала руками, останавливала машину.
Угу.
Цю людину, як виявилося, оказався іноземець з Польщі, котрий заїхав в один із населених пунктів на кладовище до своєї подруги на могилу. І так як у нього автівка була дуже современна, вона імпортна, він проложив через навігацію маршрут туди, і цей маршрут совпав через всю зону бойових дій, через майже лінію бойового зіткнення. Чоловік проїхав там, де ми навіть зараз не, не, не їздимо, тому що там вже піхотні бої майже йдуть.
А він як він їхав? Він взагалі, ви з ним потім розмовляли, він, ну, коли він зрозумів, що це зона бойових дій? Ну, людина ж, типу, їде і він повинен зрозуміти, що тут щось не так, тут якась зірвана техніка, будинки зруйновані. Що він сказав?
Так, у мене, у мене, у мене так само було до нього таке питання, чому, ну, як це, як це можливо, ну, здоровим глуздом заїхати, ти бачиш техніка, там спалений танк, там беха спалена, безліч спалених автівок постійно, що жужить, де взриви, ну, це, ну, бойові дії там ідуть, активні бойові дії.
Угу.
Він каже, ну, я ж не, не воюю, ну, не, не знаходжуся в тій країні, котра постійно воює. Проїжджав, я думав, що це ще з двадцять другого року залишилися розбиті якісь автівки. Привіт!
Бажаємо здоров'я! Слава Україні!
Cześć.
Страшно було в Вовчанську?
Э, я не знал этого, как я там поехал. Потом, как я вернулся, я подумал, что я дурак и мне надо идти в психолог.
Все хорошо? Все, все добре, що є добре.
Ма- в який момент ви зрозуміли, що тут ви попали на війну?
Как я вышел с машины и увидел дроны, и слышал русский язык там в, в здании.
Угу.
И я wtedy подумал, что это, это будет проблем. И я уходил быстро. Я теперь у меня, я теперь się śmieję i uśmiecham, ale как я вышел z maszyny, это для меня не было śmieszne.
Усміхається. Коли він заїхав і пробив вже колесо, він показував мені на фотках еф пі ві-дрони ворожі на оптика, на оптоволокні, котрі він просто фоткав. Ну, йому просто повезло, що ці дрони стояли просто к ньому задом. Вони та ж, це ждуни.
І вони його не бачили.
Да, вони ждуни, вони цинкують отак дорогу, а він ззаді під'їжджав, там їх пофоткав. Каже, коли я пробив, коли я вийшов, хотів змінити колесо, я поняв, щось не то.
Угу.
Взриви, стрільба, еф пі ві, якісь мавіки, все-все летить. Ну, у нього не вийшло замінити колесо, тому що у нього стоїть секретки на цьому.
Угу.
А так як він іноземець, у них такого немає, щоб там з собою возити інструмент. У них по телефону на Toyota, Toyota приїжджає, це все робить. Він не ожидав, що він просто каже, в зоні бойових дій, що може в Харкові, десь там в Києві, де він проїжджав Львов, всі ці города, що йому би приїхали, допомогли, евакуювали, поміняли колесо.
Угу.
Він його там десь припаркував в кущах, і довелося йому виходити пішки. Він дуже довго йшов пішки.
Скільки він йшов?
Він йшов більше трьох годин, ну це кілометрів п'ятнадцять точно він йшов.
Скажіть, а як ви йшли? Ви дуже довго йшли, три години пішки. І що було навколо взагалі там?
Да, я, я шел три годины через лес, но и только мог думать о всем, потому что я поехал там в Белый Колодич, потому что там моя подруга на кладбище есть.
Дрони, взриви.
Угу.
И я до ней поехал. И потом, как я вернулся, я был семь километров от ней. Но и потом я думал, что я не доехал до ней и, может, приеду потом, после войны.
Угу. Угу.
Він, я не знаю, як він там жив, вижив, ну, я не знаю як. У нас не один хлопець так не йшов. Тьфу-тьфу-тьфу, я надіюсь, не буде ніхто так йти. Як він не пристосований, не прилаштований до таких умов взагалі це змог зробити, ну, для мене це загадка. Його вивезли з зони бойових дій, він передав ключі, ми зв'язалися з керівництвом, доповіли про ситуацію, що така є подія. Наш командир батареї зв'язався вже своїм керівництвом вище, погодили нам.
Угу. І ви допомогли йому вивезти ту машину, так?
Погод, да, погод, що робить, що з ним робить? Стоїть машина, дорога машина, було прийнято рішення організувати групу і поїхати йому забрати цю машину. Ми взяли компресори собі, все обладнання, щоб можна було колесо це встановити. Приїхали вчотирьох, так же само з командирами. Ну, організував, ми нікого не заставляли, це як би добровольна місія була.
Угу.
Такі, хто хотів, да, поїхали всі командири.
Хто хотів, типу, той. Угу.
Командир взводів, командир батареї, поїхали, головний сержант поїхав.
Як всі взагалі відреагували на цю ситуацію? Вони в шоці, напевно, були.
Ну, наші хлопці всі <laughs> удивлялися, вони сміялися. Провели артрозвідку, виявили цей автомобіль, де він стояв.
Угу.
Приїхали, накачали колесо.
І вивезли машину, так?
Колесо. Да, ну це теж ще був ту екшен, там же ж сплошної дороги нема, там все перебито, побито. Защелкнем! Завели! Це колесо, яке накачали, воно, мабуть, буквально за пару кілометрів просто згоріло.
Угу.
Ну, вы представляете, автомобиль, на нашем автомобиле РЭБ, полностью она обшита, и перед нами летит этот автомобиль под нашим прикрытием рэба.
Угу.
Километров сто шестьдесят такая скорость была.
Угу.
Просто у него горело колесо и шел сплошной белый дым. Ще друге колесо пробито було, ну, на двох колесах.
Угу. Угу.
Я не знаю, як його автомобіль э, сумна техніка його не заблокував, но так ми його вивезли.
У меня сто десять osób z Ukrainy w hostel, hostel Kos w Polsce.
Угу. Угу.
Y, Jesteśmy tutaj i też pilnujemy tych naszych wspólnych spraw. U nas taki front, понимаешь, mamy z ребенками, pensjonery i my działamy, что my możemy dla was тоже.
Ну, саме головне, що ви в порядку, що з вами все гаразд. Дякуємо вам, що допомагаєте також українцям. І будьте здорові, щасливо!